Ого, факти.
Hi, I'm Kim Jagtiani.
Привіт! Мене звати Кім Джахтіані.
Welcome to Cooler Facts, the show that's full of surprising facts about the world around us, science, technology, and nature.
Вітаю в Ого фактах, шоу повному неймовірних фактів про світ навколо нас, науку, технології та природу.
The first surprise is how we're telling you our stories.
Перший сюрприз – це наш спосіб розповідати вам історії.
Get ready for a fun, fast-paced tour of short little video bits.
Приготуйтеся до веселих коротеньких відеоекскурсів. У кожному з них ви дізнаєтеся щось новеньке.
Each one will leave you with something new. From an insect that puts skunks to shame, to a surprising place on Earth that hasn't seen rain in over two million years.
Починаючи від комахи, що присоромить скунса, і закінчуючи дивовижним місцем на землі, де не було дощу два мільйони років, а також про найшвидші речі на планеті.
Plus, the fastest things on the planet. But first, an animal with the deadliest bite on Earth.
Та розпочнемо з тварини, що має найсмертельніший укус.
Майже кожна тварина має зуби, але укуси деяких з них набагато небезпечніші за укуси інших. Наприклад, африканський лев має неймовірну силу укусу, що вираховується за розміром щелеп тварини. Сила його укусу становить п'ятсот шістдесят кілограмів на квадратний сантиметр. Наче замість зубів у момент стиснення щелеп у нього стоїть повнопривідне авто. Гострі зуби лева розташовані таким чином, щоб між ними могли розміститись шийні хребці жертви. Завдяки цьому леви легко ламають шиї. Їхні задні або так звані хижі зуби, наче ножиці, ріжуть шкіру та сухожилля. На відміну від людської, їхня нижня щелепа не може рухатись з боку в бік. Це дозволяє розгризати м'ясо ефективніше. А ще леви швидкі. Вони можуть розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів за годину менш ніж за хвилину. Язик лева також є могутньою зброєю. Він вкритий твердими шипоподібними наростами з клітин шкіри. Вони розпочинають процес травлення вже у роті. Завдяки жорсткій, наче наждак поверхні, язик може відділяти м'ясо від кісток та вичавлювати кров одним рухом. Шлунковий сік лева має такий же рівень кислотності, як і в батарейці, тому королю джунглів не треба жувати перед ковтком. Велика біла акула також не жує здобич. За один раз вона може відкусити до п'ятнадцяти кілограмів м'яса. Як і більшість хижаків, акула має у своєму арсеналі ще один козир. Це її неймовірна здатність відчувати запахи. Акула може винюхати одну краплину крові в олімпійському басейні. Більша частина мозку акули відповідає за розпізнавання запахів. Крім того, в неї є особливі сенсори на голові. Вони мають назву ампули Лоренцині. Ці сенсори вловлюють електричні імпульси, що випромінює здобич. Завдяки ним акула здатна відчути серцебиття жертви за метр.
А от у пуми сила укусу настільки сильна, що він здатен звалити з ніг і протягнути на відстань футбольного поля невеличкого коня. У королівської кобри також чималі ікла, гострі, наче медична голка. Але насправді набагато більше лякає те, що кобра вприскує в здобич за допомогою ікол. Отрути з одного укусу вистачить для того, щоб убити слона або двадцять людей. Насправді зміїна отрута – це модифікована слина. Вона утворюється в гландах, розташованих під та над обома очима. Мускули навколо цих гланд скорочуються, вичавлюючи отруту крізь порожні ікла змії. Отрута містить нейротоксини, смертельні протеїни, які паралізують жертву, спричиняють дезорієнтацію та уповільнюють дихання. Під час атаки кобра може випустити два струмені смертельної отрути на відстань до двох метрів. Не дивно, що люди, які працюють з кобрами, носять товсті окуляри. Зуби дракона Комодо виглядають загрозливо самі по собі. Великі, загнуті та зазублені, наче ніж для різання хліба, вони легко розривають м'ясо. Якщо зуби не впораються, здобич уб'є слина. Вона містить бактерії, що викликають інфекції. За тиждень здобич загине від зараження, а її тіло з'їдять інші дракони. Один з найбільш небезпечних укусів у тасманійського диявола. За півгодини він може з'їсти сорок відсотків ваги власного тіла. Його потужні щелепи та зуби дозволяють переробляти тіло жертви повністю разом із хутром, шкірою, кістками. Лякає? Звичайно. Та все одно укус тасманійського диявола не найстрашніший. Ця сумнівна честь належить істоті, що вбиває два мільйони людей на рік. Вона може випити крові вдвічі більше за власну вагу та спричинити епідемію, передаючи своїм жертвам смертельну хворобу малярію. Мова йде про маленького москіта.
I'll tell you one thing, I hate mosquitoes, but I have a lot more respect for bugs, especially after I heard about the bombardier beetle.
Скажу вам дещо, москітів я терпіти не можу. А от інших комах поважаю, особливо жука-бомбардувальника.
Хто ж насправді захоплює землю? Ми знаємо мільйон видів, і ще шість мільйонів нам невідомі. Комахи – найбільш розповсюджений вид живих істот. У чому секрет їхнього успіху? Вони можуть вижити у найнесприятливіших умовах. Саме тому ми не хочемо бачити їх у себе вдома. Наприклад, жук-бомбардувальник. Як і більшість жуків, він не може швидко розгорнути свої крила і тому вразливий під час атаки. Йому потрібен ефективний захисний механізм. За одну секунду бомбардувальник здатен розбризкати із свого заду сімсот зарядів смертельно небезпечної отрути. Думаєте, це фантастика? Особливі гланди в черевній порожнині продукують мурашину кислоту. Її температура сто градусів. У порівнянні із бомбардувальником скунс здається дитинчам.
Укуси комах можна порівняти. Американський ентомолог Джастін Шмідт створив шкалу укусів від одного до чотирьох. Нуль – це ледь відчутний укус медової бджоли. Неприємний укус шершня отримує на шкалі двійку. Перший же рядок та чотири бали отримує мураха, що мешкає в джунглях Нікарагуа. Її укус спричиняє неймовірний біль. Відчуття, наче ви йдете по розпеченому вугіллю, а в нозі у вас іржавий цвях завдовжки сантиметр. Інколи, щоб убити, кусати не потрібно. Так багатоніжка випускає хмарку отруйного газу, здатного вбити мишу. Спеціальні гланди виробляють смертельну речовину, що містить хлор і синильну кислоту. Багатоніжки оприскують цим газом свої яйця, у такий спосіб захищаючи їх від хижаків. В інших комах інші проблеми. Королева термітів, матір за покликанням, може народити тридцять тисяч комах за день. Сила термітів у їхній кількості. Втім, вони не настільки плодючі, як тля. Більшість тлі – це самки, для відтворення їм не потрібні статеві стосунки. Тля народжується вагітною. Неймовірно, але якби вся тля виживала після народження, її кількість досягла б цифри десять у двадцять сьомому ступені. Цього б вистачило, щоб вкрити територію США шаром завтовшки чотири з половиною метри. Інші комахи виживають завдяки тому, що їм легко знайти собі пару. Нервові клітини самця молі можуть ловити феромони, які виділяє самиця, на відстані дев'ять кілометрів. Самець наче гінчак ширяє у повітрі, відстежуючи шлейф привабливої речовини. Інші комахи за допомогою тонкого сприйняття знаходять безпечне місце для того, щоб відкласти свої яйця. Так жук меланофіла з'ясував, що від пожежі також може бути користь. Звичайна сосна може знищити личинку жука своїми випарами або смолою, а от випалений вогнем стовбур цього дерева стає ідеальним місцем для зростання личинок. Під пахвами у жука розташовані спеціальні органи, що діють як детектори ультрафіолетового випромінення. Жук направляє свої радари на згорілий ліс та обирає пошкоджене дерево, де і відкладає яйця. Не дивно, що з таким рівнем пристосування комахи є видом, чия популяція на землі зростає найшвидше. Королем комах є сумнозвісний тарган. Навіть із відрубаною головою тарган може прожити ще дев'ять днів. Через обмежену систему кровообігу його тілу майже не потрібна кров. Тарган може прожити без їжі тривалий час. Не дивно, що з такими особливостями таргани захопили світ.
When cockroaches rule the earth, I'll be looking for a new planet.
Коли таргани правитимуть землею, я знайду собі іншу планету.
When we come back, an object that weighs more than a million elephants.
Після повернення подивимося на речі, що важать більше, як мільйон слонів.
A lot more.
Набагато більше.
Now that's heavy.
Нічого собі.
Welcome back to Cooler Facts.
Вітаю в Ого фактах. Люди люблять зводити величні споруди.
Humans like building things on a grand scale.
Що більше, то краще.
The bigger, the better.
Ого факти хочуть вразити вас розмірами.
Well, we at Cooler Facts are gonna supersize you.
Коли ми говоримо «велике», ми маємо на увазі дуже велике, як п'ять тисяч сімсот стадіонів Уемблі.
When we say big, we mean big, like five thousand seven hundred Wembley stadiums big.
Люди люблять будувати гігантські споруди. Найважча будівля у світі – приміщення парламенту в румунському місті Бухарест. Воно важить неймовірні сімсот тисяч тонн. Приблизно стільки ж, скільки мільйон триста тисяч слонів. Найбільша рукотворна споруда на землі – Велика Китайська стіна. Завдовжки шість тисяч чотириста кілометрів. Це вдвічі більше, ніж відстань від Лос-Анджелеса до Чикаго. Середня ширина стіни – шість з половиною метрів. Площа її основи становить сорок один мільйон квадратних метрів. Це як площа п'яти тисяч семисот футбольних полів лондонського стадіону Уемблі. П'ять стадіонів Уемблі без проблем вмістилися б у найбільшій западині, створеній людськими руками. Це діамантова шахта в промисловій зоні Мирна в Сибіру. Її глибина становить п'ятсот двадцять п'ять метрів, а ширина – один кілометр. Небезпечні повітряні потоки всередині шахти настільки потужні, що можуть спричинити падіння гелікоптера. В Нідерландах також люблять, коли щось падає. Тут встановлений рекорд із ланцюгового падіння кісточок доміно. Більше чотирьох мільйонів кісточок були встановлені в ряд, що простягнувся на сто кілометрів. Непогано, як на гру, винайдену у тисяча сто двадцятому році.
You know, for a place that's basically a frozen wasteland of ice, Antarctica is a pretty compelling and vibrant place.
Антарктида досить жваве місце, незважаючи на те, що це безкінечна крижана пустеля. Адже тут розташовані найбільші в світі дослідницькі центри.
Why else would one of the world's biggest research centers be there?
Південний полюс може бути найхолоднішим, найсухішим і найбільш вітряним місцем на планеті, але він точно не найнудніший. Кількість накопиченої тут криги вражає. тридцять мільйонів кубічних кілометрів. Розрубайте її на шматки, і кожна людина на планеті отримає уламок розміром з велику піраміду. Якщо ця крига розтане, рівень світового океану підніметься на шістдесят метрів. Більшість криги намерзла на скелях. Ту, що тримається на воді, називають шельфом. Шматки криги, яка відкололася, це айсберги. Більша частина айсберга ховається під водою. Антарктида – батьківщина найбільших айсбергів, зокрема і бі п'ятнадцять ей. Айсберг завбільшки з Люксембург відколовся від шельфу Росс у двохтисячному році.
Втім, не вся Антарктида вкрита льодом. Деякі віддалені від океанів частини суші є найсухішими місцями на планеті. Опадів тут не буває майже ніколи, тому внутрішня частина Антарктиди – найбільша пустеля на Землі. Дощі не йшли тут понад два мільйони років. Тут найкраще місце для пошуків метеоритів. Темні метеорити легко помітити на білій поверхні криги та снігу. Немає рослинності, яка б їх приховала. Антарктида також є домівкою для блакитних китів. Під час сезону годування кит може з'їсти чотири мільйони крилю. Або ж три тисячі шістсот кілограмів за день протягом шести місяців поспіль. Денною дозою людину можна було б годувати чотири роки. Антарктиду дуже люблять науковці. Завдяки кризі це найбільша лабораторія світу. Адже крига лежить тут тисячі років, і завдяки їй можна вивчати історію Землі. Якщо ви хочете знайти температуру на планеті п'ятдесят тисяч років тому, вам потрібно лише знайти шар криги такого ж віку. Пробуріть у ньому отвір, знайдіть повітряну порожнину та виміряйте в ній вміст вуглекислого газу. Більш молода крига зберігає докази швидкого підвищення температури на планеті, в результаті чого від шельфу відколюються айсберги. дві тисячі другого року шельф Ларсен Бі зруйнувався. Його площа становила три тисячі квадратних кілометрів, це як площа штату Род-Айленд. Втім, історія Антарктиди – лише верхівка айсберга в геологічній драмі Землі.
Hi, I'm Kim Jahtiani.
Привіт, я Кім Джахтіані.
Welcome back to Cooler Facts.
Знову вітаю вас в Ого фактах.
Pretty fast, eh?
Швидко, так?
Well, that's nothing compared to some of the fastest things on Earth, including a common occurrence that will blow you away.
Але це ніщо у порівнянні з найшвидшими речима на планеті. Деякі з них вразять вас.
Хай що там думають фани автоперегонів, для визначення переможця не обов'язково потрібен картатий прапор. Настав час переосмислити поняття швидкості та знайти її у незвичних місцях. Науковий вимір швидкості та відстані у космосі – це швидкість світла. Щодня світло долає відстань сто тисяч сорок шість мільйонів кілометрів між Сонцем та Землею лише за вісім хвилин. Відстань від Землі до місяця світло долає за секунду. Це менше, ніж проміжок між ударами серця. Машині, що рухається зі швидкістю сто кілометрів на годину, знадобилося п'ять з половиною місяців, щоб подолати цю відстань. Відстані у космосі вимірюють часом, потрібним світлу на їхнє подолання. Телескоп Хаббл нещодавно помітив супернову в одній із сусідніх галактик на відстані семи тисяч п'ятисот світлових років. Для історії Землі це лише мить. Людське тіло є прикладом швидкісної сонячної системи. Щосекунди тіло народжує та вбиває до десяти мільйонів червоних кров'яних клітин. Це в сто сорок чотири рази більше, ніж акцій, які щосекунди продають і купують на фондовій біржі Нью-Йорка.
Поговоримо про велику угоду. Коли ви чхаєте, мокрота вилітає з вашого носа зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину. При цьому скорочуються м'язи обличчя, шиї та грудей. Неймовірна сила. Тіло напружується настільки, що ви не здатні утримати очі відкритими. Найшвидше в людини росте волосся на підборідді. Якщо чоловік ніколи не стригтиме бороду, за життя вона може вирости на десять метрів. Тепер давайте поговоримо про деякі блискавичні реакції, на які здатне людське тіло. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Ерні Хілл встановив рекорд. Він почув сигнал, вихопив пістолет і вистрелив лише за дві цілих вісім десятих секунди. Важко уявити, адже на олімпійських спринтах, якщо бігун реагує на сигнал швидше, ніж за десяту частку секунди, це вважається фальстартом. Час між пострілом і реакцією фіксують електронні сенсори. Звук пострілу сягає вуха бігуна за одну десяту секунди. Втім, людина не найшвидша істота на планеті. Шестиміліметровий стрибунець підстрибує з такою силою, що долає при цьому перевантаження більш ніж чотириста джі. Космонавт, що виходить на орбіту, ніколи не долає перевантаження більш ніж п'ять джі. Коли коник стрибає, м'язи його ніг скорочуються та відправляють комаху в політ зі швидкістю чотири метри за секунду. Це у сто сорок разів швидше за стрибок людини. Для того, щоб швидко бігти, ноги не потрібні. В Малайзії мешкає унікальна змія, що живе в темряві та полює на кажанів. Вона підстрибує в повітря так швидко, що навіть надчутливий радар кажанів на неї не реагує. Якщо пошукати, у природі можна знайти чимало прикладів неймовірних швидкостей, іноді навіть радар не допоможе вам зафіксувати їх.
When it comes to our solar system, Mars gets its fair share of attention and is definitely on everyone's radar.
Марс завжди у полі нашого зору. Однак йому не зрівнятися з планетою, що важить вдвічі більше, ніж усі планети Сонячної системи разом.
But it can't hold a candle compared to the planet that weighs twice as much as all the other planets combined.
Яскравий, помітний та виразний. Юпітер – це Лас-Вегас сонячної системи. Все у ньому надмірне. Для початку його розмір. П'ята планета від Сонця колосальна. Всередині неї вмістилася б тисяча земель. Його вага вдвічі перевищує сукупну вагу всіх планет сонячної системи. Величезна червона пляма на поверхні Юпітера – це шторм із газів, який вирує сотні років. В його межах могли вміститися три землі. Атмосферний тиск на Юпітері надсильний, в мільйони разів більше, ніж у нас. В результаті величезні бурхливі океани рідкого металізованого водню та газоподібна розпечена поверхня ніколи не дозволять нам приземлитись на Юпітері.
Місцевий різновид водню невідомий на Землі. Водень – один із найпоширеніших елементів на Землі, але металізованого різновиду на нашій планеті не існує. На Юпітері через високий тиск водень стає твердим. Металізований водень має чудову провідність, тому в Юпітера утворилась прекрасна магнітосфера. Про неї навіть пишуть наукову фантастику. Ця величезна магнітна куля може захопити Сонце. Якби ми могли бачити Юпітер з Землі, він був би у кілька разів більшим за місяць. За планетою тягнеться магнітний хвіст, що простягається на мільярд кілометрів, проходячи навіть крізь орбіту Сатурна. Це у дві тисячі сімсот разів більше, ніж відстань між Землею та місяцем. Магнітне тяжіння Юпітера називають пилососом сонячної системи. Воно притягує комети, астероїди та метеорити. Деякі з них могли б загрожувати Землі. Юпітер настільки великий, що навіть має власну мініатюрну сонячну систему. Навколо нього кружляє шістдесят три місяці, великі астероїди та комети. Офіційно місяців лише шістнадцять, хоча насправді космічних тіл набагато більше. Місяць Іо є одним із найбільш вулканічно активних небесних тіл сонячної системи. На його поверхні більше двохсот воронок, гігантських заглиблень, що утворилися в результаті вулканічних вибухів. Кожна з них заввишки двадцять кілометрів. Це більш ніж вдвічі вище за гору Святої Єлени. Гравітація Іо низька, становить лише шосту частину від земної. Якби тут забив гейзер, він би піднімався на висоту тридцять кілометрів. Низька гравітація дозволяє магмі з вулканів вириватись зі швидкістю кілометр за секунду. Це вдвічі швидше, ніж швидкість кулі. Магма піднімається на висоту двісті п'ятдесят кілометрів. Чому ж Іо настільки гарячий? Причина криється у приливах, але не таких, до яких ми звикли на Землі. Гравітаційне поле Юпітера піднімає на поверхні Іо хвилі заввишки з тридцятиповерхову будівлю. Іо обертається, його земна кора рухається, нагріваючись від тертя. Звідси і цілодобові феєрверки. Непогано, як для маленького супутника Юпітера, але ж це Юпітер, він має бути найкращим в усьому.
Well, you gotta love a planet that's over the top.
Треба любити таку величну планету.
And now we're so to the top as the show that puts its own twist on science, nature, and technology comes to an end.
Тепер ми знаємо все. І шоу, що під незвичним кутом дивиться на науку, природу та технології, завершилося.
But there are more cool facts out there, like glow-in-the-dark animals, stunning eruptions, and a river that flows backwards.
Втім, цікавих фактів ще багато, наприклад, про тварин, що світяться у темряві, неймовірні виверження та річку, що тече навпаки.
Catch you next time.
Мене звати Кім Джехтіані.
I'm Kim J T N.
Побачимося наступного разу.